Вітаю! Я Андрій Бешлей, психолог, керівник Центру трансперсональної психології. Вже багато років я вивчаю не тільки академічну психологію, а велику кількість духовних практик з різних частин світу, часів, народів. У мене виникло бажання створити систему, створити курс «Річне навчання», де я хочу подати найважливіше з моєї точки зору, як з академічної психології, так і дуже багато цікавого, дієвого зі світу духовних практик. Якщо ви давно шукали, якщо ви відчуваєте, що варто вам провести цей рік в роботі над собою, тому що це буде не тільки навчання, ми будемо зустрічатись, працювати. Приєднуйтесь, буду радий провести цей рік з людьми, які йдуть по шляху саморозвитку. До зустрічі!